Дорогі українці, вже майже ніч, завершується наш головний день, День Незалежності України. Наша незалежність не завершується і ніколи не завершиться. І 32-й наш День Незалежності буде, і 33-й, і всі наступні. Скільки триватиме час на землі? Україна назавжди. І щодня ставатиме тільки міцнішою. І це розуміють абсолютно всі у світі, від Радбезу ООН до всіх столиць без виключення. Тому не відступаємо з нашого шляху, боремось, дякуємо усім, хто нас підтримує, дбаємо про нашу державу, зберігаємо нашу єдність, таку ж єдність, як сьогодні, як кожного дня протягом цих півроку. І жодного ворогу нас не здолати. Немає таких бомб, які можуть стерти свободу. І не буде ніколи таких ракет, які можуть зламати волю народу, що вірить у себе. Чагле на наш біль сьогодні, станом на цю хвилину 22 загиблих, з них 5 людей згоріли в машині. Загинув підліток, йому було 11. Російська ракета зруйнувала його будинок. Пошуково-рятувальні роботи на залізничній станції триватимуть обов'язково. Змусимо окупантів відповісти за все це, що вони наробили, і обов'язково викинемо загарбників з нашої землі. Жодної плями цього зла не залишиться у нашій вільній Україні. Пройдемо наш шлях до перемоги. Вона буде. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали ці окупанти, ці вороги. Вічна слава усім нашим воїнам, нашому народу. Слава нашому українському міцному світу, нашій незалежності, нашій нації. Слава вам всім! Слава Україні!